Всім привіт! І з вами Оля з RIDE BIKE SHOP. І сьогодні я проведу вам екскурсію по нашому виробництву електробайків.
А також спробую навіть самостійно виготовити раму. Як думаєте, мені вдасться? Також ви побачите, що нового в рестайлингу моделі Long Range Performance. Перш ніж дивитися це відео, раджу вам подивитися огляд електробайка Long Range на цьому каналі, якщо ви ще його досі не дивилися. Посилання на огляд зверху екрана та в описі під цим відео.
Це відео для того, щоб відповісти на запитання та коментарі від наших глядачів. Хтось заперечує, що ми займаємося виробництвом електроскутерів. Хтось взагалі вважає, що таку раму неможливо зробити самостійно. А хтось вважає, що український товар завжди повинен бути дешевший, ніж китайський. А комусь просто цікаво подивитися на процес виробництва.
Ну що ж, починаємо. Для того, щоб організувати повноцінне серійне виробництво, ми спочатку намалювали раму електробайка в 3D-моделі. Також на екрані ви бачите червоні деталі. Це кондуктор, який тримає труби для зручності збірки. Всі деталі нарізуються автоматично за допомогою лазеру з листового металу. Це дуже зручно, просто та швидко. Найскладніший процес – це згинання труб, тому що рама електробайка форм-фактора CityCoco згинається під різними площинами аж у 8 місцях. Потрібно досить багато часу, щоб продумати та розрахувати програму для електричного станка. Коли труби погнуті, їх в першу чергу потрібно вставити в кондуктор. За допомогою прихватки елементів рами до труб набирається конструкція. Рама виготовлена з сталі марки 20, товщина стінки труби 3 мм. Вона надзвичайно міцна і не лопне навіть при сильному ДТП. Я вперше в житті варила, тому мені спочатку провели невеликий урок. Після цього я вже самостійно приступила до роботи. Загалом мені сподобалося, дуже цікавий досвід. Але це дуже складна і відповідальна робота. Виготовлення всього лише однієї рами займає майже повний робочий день. Чому ми робимо такий акцент на виробництві саме рами? Тому що на сьогоднішній день недосконале законодавство дозволяє продавцям вводити в оману покупців. Якщо не помиляюсь, то згідно законодавства, виробленим в Україні вважається той товар, у якого більше 40% вартості складають компоненти українського виробництва. Продавці завозять повністю китайський товар, роблять в Україні лише акумулятор, який часто вартує цих 40%, і називають це власним виробництвом. Але близько 90% вартості цього акумулятора – це літієві елементи, які виготовляються в тому ж Китаї.
Після зварки рами відправляються на піскоструменеву обробку, потім на процес цинкування і нарешті фарбування.
Оцинковане покриття і якісне пофарбування роблять її стійкою для їзди у будь-яку погоду.
Собівартість такої рами більше $300. Порівняння: собівартість китайської рами для такої самої моделі електроскутера в Китаї всього $35. У нас труби коштують дорожче, ніж готова китайська рама.
Але китайська рама часто лопається не те, що при невеликих ДТП, а навіть просто при в'їзді в ями. Також часто після першої-другої зими вже потрібно обробляти іржу та фарбувати.
Тому українське виробництво набагато дорожче, ніж китайське, адже ми намагаємося все зробити максимально якісно. Рама – це найголовніший елемент електробайку і впливає напряму на безпеку. Також ця рама прослужить вам набагато довше, ніж китайська.
Ми почали робити самостійно крила із скловолокна і зробили рестайлинг дизайну. Проведемо краш-тест. Крила із скловолокна значно міцніші за китайські. Так, звісно, крила із скловолокна дорожче в рази за китайські, але ви платите за них всього один раз. А ось китайські крила, як і рама, можуть лопатися просто при в'їзді в яму. Декому доводиться міняти китайські крила навіть по декілька разів за сезон, і сумарно вартість володіння електроскутером виходить вище. Процес, як ми збираємо та тестуємо електробайки, ми вже показували у попередніх відео. Так як ми виготовляємо пластик самостійно, по вашому бажанню ми можемо фарбувати його в будь-який колір. До речі, раму також.
Підписуйтесь на канал, ставте лайк, адже скоро ми покажемо вам дещо дуже цікаве, те, що готуємо для вас вже 2 роки.